Мене свого часу не просто так здивувала, подумала, боже, так все просто. А потім, через багато років, коли стала працювати як тренер, консультант із стратегічних комунікацій, не тільки із стратегічних комунікацій, як коуч партнерської взаємодії, насправді комунікація відповідає на кілька простих запитань.
Мгм.
Вона відповідає на запитання, хто, що, якими каналами, з яким результатом. Так журналістів вчать писати повідомлення. Так журналістів вчать писати, і, як правило, їх роблять, і, як правило, це роблять ось таким чином. Ваша комунікація так само будується, я зірвала. А вам доводилося потрапляти в ситуацію, коли ви зустрічаєтеся з людиною, людина вам щось починає розказувати, вона так широко заходить сюди, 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 сюди. І нарешті доходить до того, що могло би бути вам цікаво, але ви вже втратили інтерес до цього.
Да, довольно часто, кстати, да.
Так, це доволі часто. Так? А ви в такій ситуації були?
М, именно когда я рассказываю? Я думаю, что тоже, да.
Да.
Может быть, я не всегда отдаю себе в этом отчет, но я думаю, что то же самое, да.
Так, ну, точно. От просто коли інші, ми це бачимо.
Да, а когда со своей стороны, да.
А коли самі, ми цього не знаємо, тому що все для нас важливо.
Ну да, я думаю, что да.
І нам треба почати від Адама і Єви, не інакше.
Да, это точно.
А насправді цей момент, де, де є контакт, а контакт не що інакше, як інтерес, а цей інтерес продиктований, продиктований потребами. І тоді, і тоді вже починається зовсім інша комунікація. Так от журналісти вчать, вчать ось цій комунікації. Ось, ось цій. Кажуть, лід або заголовок. Перше. Напиши так, щоб захотіли прочитати. Поясни чому. Конкретизуй.
Да.
Додай коментарів, додай фактів, додай історії. Це стратегія комунікації з читачем, не що інше. Коли я працювала в газеті і треба було різати матеріали, то їх легко було різати з кінця. Відрізаєш останній абзац, нічого не змінюється, матеріал стає коротшим. А якщо б, якщо б починали писати з цього, то тоді здавалося б все, катастрофа. Оце.